Власний приклад із життя покажу, що таке любов чи не любов до себе. Вчора у мене був дуже насичений день по роботі. Я мала вранці з 9 ранку дві консультації, потім я мала їхати на дві важливі довгі зустрічі. І коли я провела дві консультації, до мене звернувся знайомий, щоб я йому допомогла в плані персоналу, як розібратися, були певні проблемні питання. Я попросила, давай ми перенесемо цю розмову на завтра. Він наполіг на сьогодні, будь ласка, будь ласка. Я погодилася, допомогла йому в цьому питанні, скільки могла, але я вже розуміла під час розмови, що мені хочеться піти, що ресурсу немає. Я була вижата як лимон після цієї розмови і зрозуміла, що в мене вже немає ресурсу йти ще на ті зустрічі, які були заплановані сьогодні. Тобто я стала хорошою в його очах, тобто я йому допомогла скільки змогла, але я втратила сили зробити все те, що планувала. Ось ця моя поведінка – це був прояв нелюбові про себе. Комусь допомогти, для когось бути корисною, але втратити свій час, свої взагалі сили і ресурси на те, що ви запланували. І в кінці ж дня нам хочеться відчувати задоволеність, і це головна ціль. Роблячи щось, обираючи якусь дію, завжди задавайте собі питання, а чи на користь це мені? Чи принесе це щось корисне мені особисто? Для чого я це роблю? Чи приближує мене це до моєї мети, те, до чого я прагну? А чи є в мене ресурси, можливості, здоров'я, бажання робити це, що мене просять, або те, що я сама собі запланувала? Чи дійсно мені це потрібно?